Сьогодні про головне питання нашого часу. Чи справді наші північно-східні сусіди – людожери? І це не вигадка, а свідчення батька історії Геродота. Якщо йому вірити, дві з половиною тисячі років тому на території нинішньої України мешкали скіфи-землероби, а північніше жило дике плем'я андрофагів. Давньогрецькою «андрос» означає «людина», а «фагос» – пожирання, тобто йдеться про канібалів. Найгірше, що вони нікуди не зникли. Влітку дві тисячі дванадцятого року на півночі Росії четверо чоловіків відправилися на риболовлю і зникли. Аж у листопаді рятувальники виявили двох із них – голодних, худих, але живих. Куди поділися інші двоє товаришів, пояснювали плутано. Врешті зізналися – друзів з'їли, щоб вижити. Російський суд одного людожера виправдав, а іншого засудив, аж до трьох з половиною років умовно. Бо, виявляється, у Росії канібалізм не злочин. Це не війну проти України війною називати, за що можуть п'ятнадцять неумовних років дати. І дають. Але повернімося до канібалізму, чи андрофагії по-грецьки. Про такий звичай на землях нинішньої Росії вперше згадав грецький історик Геродот ще за понад чотириста років до народження Христа. Андрофаги серед усіх людей мають найдикіші звичаї. В них нема ні прав, ні законів, вони кочовики, одягаються як і скіфи, але мова в них своя. Минуло майже п'ятсот років, і про андрофагів на землях майбутньої Московії згадував уже римський історик Пліній Старший. Андрофаги, які мешкають за десять днів поїздки від Борисфену, мали звичку пити з людських черепів і розміщувати скальпи з волоссям, прикладеними до їх грудей. Згодом про людожерів на Росії писав останній римський історик Аміан Марцеллін. Це вже четверте століття нашої ери. Казав, що поруч з ними не хочуть жити жодні інші племена. Приблизно на цей же час припадає ще одна таємнича згадка про канібалів на Заліссі, і вона вкрай цікава.
Йдеться про текст «Діяння Андрія та Матвія у місті людожерів». Це так званий апокриф, начебто біблійний текст, що не увійшов до Святого Писання як неканонічний. У ньому описується подорож апостолів Андрія та Матвія на схід. За легендами, апостол Андрій вирішив проповідувати християнство у землі скіфів, тобто на терени нинішньої України, і навіть пророкував велике майбутнє Києву на тутешніх пагорбах. Так от, згідно зі згаданим апокрифом, він рушив ще далі на північний схід, де потрапив у місто людожерів, і там його мало не з'їли. Між тим минає кількасот років, і про російських канібалів згадується вже у вірменському літописі Ашхарацуйц. На цьому давні джерела про людожерів Сходу завершуються. Цікавість до загадкових андрофагів повертається в кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття. Перший московський цар із династії Романових Михаїл, до речі, теж їв людське м'ясо, щоправда, тоді у Москві так робили всі. Це був період так званої смути. Одна династія вимерла, а Московія без царя функціонувати не може. Тож тамтешні бояри запросили на царствування польського королевича Владислава. Москву на два роки окупували польсько-литовські війська. Московити організували цілі два ополчення і врешті взяли свою ж столицю в облогу. Там почався голод і масове людожерство. Людські тіла засолювали у чанах, м'ясо навіть коптили. Куштував людятину і майбутній цар Романов, який пережив облогу в стінах Москви. Нинішній бункерний карлик порівнює себе з великим, за зростом, царем Петром Першим. Ми поглянемо на Петра Першого детальніше. Той справжній людожер. І не лише у переносному сенсі слова. Якось в Амстердамі Петро так захопився трупом малюка, що вирішив його поцілувати. У іншому нідерландському містечку Лейдені цар із почтом знову відвідує анатомічний театр. А ще Петро Перший любив викопувати трупи. У тисяча шістсот дев'яносто сьомому році наказав ексгумувати тіло боярина Милославського, притягти його на свинях до помосту на Красній площі, де рубали людям голови і їхньою кров'ю поливати Милославського. Також через роки звелів викопати повішених за його наказом стрільців і повісити їх знову. Не канібалізм, звісно, але некрофілія точно. Чудовий взірець для наслідування.
У серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року, здаючи Одесу німцям та румунам, червоні вирішили залишити там диверсантів. Загін із тринадцяти людей зі зброєю та провізією спустився у місцеві катакомби. Підпільників, щоправда, не попередили, що вихід із підземелля лише один, і він веде в руки ворога. Група опинилася у пастці. Що сталося далі, ми знаємо з документів румунської окупаційної влади. Коли у партизанів закінчилися харчі, командиром було ухвалено рішення вбити декількох учасників загону і з'їсти їх. Вибір впав на пару некомуністів – чоловіка і жінку. Їхні тіла засолили, щоб надовше вистачило. Щойно і ця їжа почала закінчуватися, постало питання, кого з'їдять наступним. Щоб не випробовувати долю, частина загону наважилися на втечу. Інша частина убила командира зі співмешканкою і почала їсти їх. Врешті майже усі були заарештовані та розстріляні румунами за канібалізм. За великим рахунком немає значення, чи є нинішні росіяни нащадками геродотових канібалів-андрофагів. Має значення лише те, що у більшості своїй вони стали зомбі та людожерами зараз. І хоча у них на батьківщині за це відповідальності не передбачено, відповісти доведеться усім. Дякуємо, що переглянули це відео. Теми, які ми піднімаємо, важливі для розуміння того, як історія впливала на нашу країну та нашу ідентичність. Якщо вам важлива наша праця і ви хочете підтримати канал, ставши частиною нашої спільноти, ми будемо вдячні за вашу допомогу. Ви можете зробити донат на банку Монобанк чи стати нашим спонсором на YouTube. І кожен ваш вклад дозволить нам продовжувати досліджувати та висвітлювати історичні події, що формували Україну. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і не забувайте поділитися цим відео. Історія не повинна забуватися. Разом ми зможемо донести правду до більшої кількості людей. Дякуємо за вашу підтримку і до зустрічі в наступному відео.